У неділю другого січня в Київській галереї «Соборна», що на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору, відбувся уперше новорічний вогник. Гостей свята зустрічали столичні барди, члени клубу православної пісні і творчості.
Первый раз в нашем клубе, в нашей галерее здесь вот совместный такой, такой маленький проект.
Ось уже майже півстоліття відтоді, як наша країна зустрічала Новий рік, прощаючись з минулим і сподіваючись на краще майбутнє, під одну й ту саму розважальну програму «Блакитний вогник».
Начало есть такой, единственная проблема, которая бывает, все знают.
Уперше він вийшов тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Вогник завжди був популярним, збираючи біля екранів від малого до великого. Таке собі невимушене спілкування ведучих із зірками естради та відомими людьми створювало по-справжньому святковий настрій. Усі вітали один одного, бажали добра та піднімали келихи за рік новий прийдешній. У галереї «Соборна» на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору другого дня нового дві тисячі одинадцятого року теж лунали пісні, переважно різдвяні.
Ідея виникла спонтанно і дуже зацікавлено. Ідея взагалі, можливо сказати, така об'єднуюча. Об'єднує всіх людей, хто, скажімо так, планував би або хотів би привітати когось іншого, але не просто привітати словами, а привітати, скажімо так, піснею. І піснею, яка несе в собі духовне і духовне виховання, духовну істину якусь.
Я хочу всех поздравить и сказать всем, приходите на наш огонек. Неважно, это вот сегодняшний день или будут другие праздничные э, дни, но очень здорово, когда хорошие традиции живут в наших сердцах, и они наполняют нашу жизнь настоящим светом. А в данном случае это свет Христовой любви.
На блакитний вогник до Соборної того вечора завітали учасники столичного клубу православної пісні та інші знані виконавці. Організатори сподіваються, що такі зустрічі стануть традиційними. На те ж і свято, щоб збирати друзів.